Вітаю вас, любі малята! Незабаром на нас чекає дуже важливе свято для нас та для нашої країни. Це День Соборності України. Тож давайте зараз з вами розберемося, що це за свято і що таке соборність для країни.
День Соборності України. В центрі Європи чудова країна, яка своїми коренями сягає сивої давнини. І це незалежна наша Україна. Тут гори, Карпати, степи і ліси, золоті ниви, моря, ріки, співи птахів та чудові талановиті люди. Це країна Україна, наша з вами батьківщина. Наша з вами батьківщина щедра, люба, гарна, єдина. Батьківщина найдорожча, рідна, наймиліша, найсвітліша, найкраща, найрідніша. Наша з вами Україна суверенна, соціальна, правова, чарівна, незалежна та демократична. Україна має свої державні символи – це герб, прапор та гімн. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він, як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від недолі. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор, високо несім, хай він уславлений квітне усім. Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава. До нових здобутків кличе пісня Україну, а зовуть її велично всі державним гімном. Зараз Україна – це незалежна країна, але так було не завжди. Довгий час українські землі були поділені між сусідніми державами-імперіями – Російською та Австро-Угорською. Століттями роз'єднаний український народ мріяв визволитися з неволі і воз'єднатися на своїй землі в єдину українську державу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софійському майдані було проголошено Акт Соборності українських земель, тобто об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину Україну. двадцять другого січня в Україні відзначають один з найважливіших державних свят День Соборності України. Це свято символізує єдність українських земель і відіграє значну роль в історії нашої країни. Головною традицією у День Соборності є утворення живого ланцюжка єднання. Перша така масова акція відбулась двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді понад мільйон людей, узявшись за руки, утворили безперервний ланцюг від Києва до Львова. Акція стала яскравим проявом єдності, прагнення українського народу до свободи. Тож соборність – це єдність усіх територій держави, це єднання, це символ боротьби за волю, це єдність та згуртованість. Відгадай загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі й працьовиті, і, скажу до речі, всі талановиті. Землю засівають та пісні співають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, це Україна. Синє небо, жовте жито. Цю світлину знають діти. Молодці, вірно, це прапор. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос, і подумки співають та Україну прославляють. Так, це гімн. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Що це, діти? Молодці, це герб.
Дякую вам, малята, за активну участь на занятті та за вашу увагу. Любі малята, а я вам пропоную зробити ланцюг єднання вашої родини та обов'язково надіслати фото. А також зробіть малюнок одного з державних символів нашої країни. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. До побачення!